Станом на сьогоднішній день водопостачання в місті Мукачево здійснюється з 81 артезіанської свердловини, що об'єднані в 9 водозаборів. Для подачі в мікрорайони багатоповерховою забудовою було задіяно 13 насосних станцій. За 24 рік наше підприємство було піднято 3 мільйони 667 тисяч метрів кубічних води. Загальна кількість абонентів, яких ми обслуговуємо, складає 25 тисяч 935. Загальна протяжність водопровідних мереж станом на сьогоднішній день складає 232 км та 242 км мереж водовідведення. Основною метою діяльності нашого підприємства є якісне цілодобове забезпечення жителів міста Мукачева питною водою та водовідведенням. Напрямки основними нашої діяльності на сьогоднішній день це є зменшення втрат води та максимальна економія енергоносіїв. З метою досягнення цих заходів протягом 2024 року було здійснені наступні заходи. Було замінено ряд вуличних квартальних водопровідних мереж, а саме вулиця Балаті Йосипа довжиною 30 метрів, вулиця Михайла Токаря довжиною 200 метрів, вулиця Кооперативна 30 метрів, вулиця Лучкая 200 метрів, вулиця Петра Сагайдачного 70 метрів, вулиця Шандора Петефі 25 метрів, вулиця Лесі Українки 150 метрів, вулиця Західна 90 метрів, вулиця Кошута довжиною 215 метрів. Крім цього, було замінено з старих, вже які згнили водопроводні води довжиною 1200 метрів. З метою покращення пожежогасіння в місті Мукачево було встановлено та відремонтовано 28 пожежних гідрантів. Крім того, було проведено ряд заходів на водозаборах. Було замінено на сучасні енергозберігаючі насоси, було куплено в кількості 7 штук. Було здійснено реконструкцію на водозаборі Росвигова. Встановлена нова станція на станції третього підйому Грабовського, а також нова насосна станція на водозаборі Окружна. Крім цього, була влаштована електростанція потужністю 10 кВт на водозаборі Ключарки.